Що, народ, сімейний електровелосипед, блін. Не за всі гроші світу, дуже дешевий, показуємо, наскільки він маневрений і жвавий. Он, маємо полосу препятствий. Жінь-жінь-жінь-жінь-жінь. Опа, опа, сюди, за носом. Погнали. У. Опа, опа. Гілки нам заважають, але проходимість тут велетенська. Ану, впишуся? Звісно, впишуся, ти що? Гузюльки набираю зразу, народ. Оце моща, народ. Це моща, замовляйте, є в різних кольорах. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот, блін, дешевше за будь-який самокат. Запас ходу коло тридцяти кілометрів, максималка тридцять п'ять, реальних тридцять п'ять, народ, і то пре навіть під гору. Нічого зайвого, включили, блін, одна передача, газюльку жмете, він їде, блін. Все, гальма, газ, що ще треба, народ? джі пі ес-навігація, зарядне, сідушка одна, сідушка друга. Йомаю, я думаю, він спокійно і двох потягне. Може, вам це запишемо відео. Зручна штука, дуже маневрена, мені подобається навіть більше, ніж слідуюча версія. Тож там вони вже габаритніші, так що замовляйте, дуже доступна ціна. Купляють і дітям, це сімейний. Тут може і я поїздити, як тато, спокійно в магазинчик легко. І жінка сідає, нічого тут не запутаєшся. Вставив, погї. Все, газюлька є, вон, лампа світиться, якщо треба, поїхав. А, забуваю, гальма нажали, коли завели його. Тоді з паркінга знімається. І дитині покататись можна, народ, максималка до тридцяти п'яти кілометрів. Не пускайте на трасу ганяти їх. А по селі десь такого спокійно, дуже класний народ. Замовляйте.